Мій авторський вірш під назвою «Щоб» присвячую воїнам. Щоб. Щоби мир у сім'ях, де усі сміються. Це у наших мріях, знаю, що здійсниться. Щоби татка руку завжди відчувати, щоб вів на науку і завжди обіймати, щоб звуки сирени назавжди пропали, щоб добрі манери наш народ з'єднали, щоб рідна країна в щасті проживала, щоб її руїни швидко збудували, щоб кожна дитина це зло призабула, сил нашим хлопцям, щоб мир нам здобули. Слава Україні! Героям слава!